З настанням мінливої погоди вибір одягу стає справжнім випробуванням. Так, він здатен захищати тіло від холоду, дарує відчуття затишку і допомагає впевнено почуватися. Втім, чи може він так само працювати проти нас? Гардероб – це не просто набір речей, а основа щоденного комфорту. Уявіть, зранку прохолодно, подекуди мряка, вдень пригріває сонце, а ввечері знову відчувається вітер і осіння свіжість. У такі моменти саме гардероб стає перевіркою на практичність. Якщо в ньому є базові речі, зручні тканини і продумана багатошаровість, ми почуваємось впевнено. Якщо ж ні, доводиться миритися з погодніми примхами. Які кольори обрати, щоб речі легко поєднувалися? Які тканини допоможуть не змерзнути і не перегрітися, та чи справді багатошаровість – ключ до комфорту восени? Я Юлія Очеретнюк, і сьогодні будемо у цьому розбиратися. Знайомтеся, Олена Шпирко, енергостиліст, дизайнер одягу та енергопрактик. Понад 8 років досліджує вплив кольорів та орнаментів одягу на самопочуття та зовнішню взаємодію. Які базові речі та яких кольорів варто мати в осінньому гардеробі, щоб вони легко поєднувалися?
Ми всі звикли, що щороку, щоосені, щосезону світові законодавці моди диктують певну палітру трендів, які актуальні і вони щороку змінюються. Проте, з точки зору енергостилістики, я хочу зазначити, що щороку, щоосені один єдиний незмінний тренд осені – це поєднання кольорової палітри осені з земними енергіями. Це можуть бути відтінки жовтого кольору від світло-жовтого топленого масла до лимонного, а також широкий спектр коричневих відтінків від бежево-молочного, пісочного, капучино, а також до чорного шоколаду. І це все дуже класно поєднується з картатими пальто, які будуть зараз на вулицях міста дуже актуальні. Також принти в клітину у спідничках, на сарафанчиках, на шарфиках є дуже актуальними. Чому це так важливо? Тому що коли ми на собі одягаємо дану кольорову палітру, ми таким чином стаємо співзвучними з тими енергіями осені та землі, які зараз надзвичайно актуальні. І що це нам дасть? Ми стаємо впевненішими, тому що земля, осінь – це про опору, про відчуття цієї землі під ногами. Це додасть жінці впевненості в собі. Також це може посилити зв'язок з нашим родом, з нашими коренями. А також осінь і земля – це про родючість, про врожай та також про материнство. І дана кольорова гама жовтого, а також коричневого і клітина Посилить в нас, жінках особливо, такі якості, як берегині, родинного затишку, сімейного гнізда, традицій, а також сприятиме теплій комунікації з нашими дітьми. Актуально також для вчителів, вихователів та викладачів, тими, хто з дітьми працює.
Які тканини найзручніші у міжсезоння, щоб і не перегріватися, і не замерзнути?
Міжсезоння характерне різкою зміною погодних умов впродовж доби. Тому я рекомендую принцип підбору своїх образів багатошаровість. Коли те, що ближче до тіла і на тілі, ми одягаємо максимально натуральної тканини. Це може бути бавовна, котон. Це обов'язково має те, що до тіла, бути обов'язково натуральне. А далі дуже великий, широкий спектр різних тканин. Рекомендую восени їх також дотримуватися натуральності, щоб підсилити ось це тепло.
Чи важлива багатошаровість восени, коли на дворі мінлива погода?
Принцип багатошаровості сприяє легкій трансформації свого образу в залежності від мінливості і температурного режиму впродовж дня. Наприклад, до тіла може бути з натуральної тканини майка чи футболка, яка зверху перекривається сорочкою або ж блузою. Далі можна додати кардиган або ж жакет, а ще зверху можна тренч або ж пальто. І це все завершити цікавим шарфиком. І дуже добре було б, щоб це все було видно. І ми можемо легко змінювати даний образ в залежності від тієї температури, яка на дворі.
Які аксесуари найкраще виручають у перехідний сезон та як їх гармонійно поєднувати?
На сьогодні є дуже великий вибір різних аксесуарів. Я хочу звернути увагу до тієї кольорової палітри, яка актуальна восени, і додати до неї співзвучну даному сезону кольорову палітру попереднього сезону, а це було гаряче сонечко, тобто вогонь. Якщо ми додамо до своїх образів коричнево-жовтої палітри і клітини кольори червоні, відтінки помаранчевого кольору, це дуже сильно допоможе нам енергетично зігрітися. І, наприклад, червоні або помаранчеві рукавички чи картатий помаранчевий чи червоний шарфик виглядатиме дуже і дуже стильно до коричневого або жовтого пальто, наприклад.
Які ж типові помилки найчастіше трапляються у міжсезонному гардеробі?
Я б рекомендувала уникати як кольорової палітри, так і певних аксесуарів, які в міжсезоння додадуть прохолоди, бо все ж таки хочеться зігріти. Тому відкладіть, будь ласка, на наступний сезон прикраси з металу. Краще замініть їх на прикраси з натурального каміння, бо це також про землю, це додасть тепла. А також я рекомендую мінімізувати в своєму осінньому гардеробі відтінки рожевого, фіолетового, сірого, а також білий.
Тому що це прояви кольорів енергії металу, а метал не гріє. Я рекомендую уникати поєднання в одному образі натурального кашемірового шарфика, до прикладу, з сріблястим пуховиком, тому що це непоєднувані між собою дуже контрастні прояви енергії тепла та холоду, а також комбінації в одному образі натуральних тканин з блискітками, з паєтками або ж стразами.
Друзі, користуйтеся порадами нашої експертки. Нехай ваші образи будуть комфортні та гармонійні. Це була рубрика «Експерт по-вінницьки». Побачимось!